Ну, що робити?
Тоді хто за те, щоб дану програму винести вже на сесію селищної ради? Так, по восьмому питанню про внесення змін до положення про надання одноразової матеріально-грошової допомоги мешканцям Малодівицької територіальної громади. Доповідає Козенко Наталія Тимофіївна.
У нас діє програма соціального забезпечення громадян Малодівицької селищної ради на 21-25 роки, також положення про надання одноразової матеріально-грошової допомоги. Там у пункті 1.5.2 було передбачено, що особам внаслідок пожежі, стихійного лиха, руйнувань було передбачено 5 тисяч гривень. Ми пропонуємо внести зміни і виплачувати допомогу від 5 до 50 тисяч гривень, в залежності від руйнування.
Угу. Ну, я думаю, тут не буде заперечень. Тим паче в даний час.
Не думаю.
Тоді хто за те, щоб погодити зміни до даного положення та подати на розгляд сесії селищної ради? Приймається. По дев'ятому питанню розгляд листа Прилуцької районної ради, Демченко Валентина Іванівна.
Ну, листи йдуть, їх, мабуть, треба писати. Прилуцька районна рада є балансоутримувачем адмінбудівлі площею 2131,4 квадратних метра, розташованої за адресою Прилуки, Київська, 220, яка є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ Прилуцького району. В даній будівлі всі орендарі є бюджетними установами, які згідно законодавства сплачують 1 гривню на рік, крім Сухополов'янської сільської ради. У зв'язку з цим дохід, який має Прилуцька районна рада від оренди майна, незначний. Ну, більшість районних рад України вирішують питання оплати комунальних послуг шляхом залучення коштів територіальних громад. Ну і планова потреба в коштах на енергоносії за тарифами станом на листопад 2024 року складає 1 мільйон 402 тисячі 400. Ну, просять виділити кошти. Суми не вказано, видно, скільки, хто скільки може. Ну, не знаю, я думаю, що якщо є орендарі, які сплачують 1 гривню за оренду, то вони можуть сплачувати відповідно і за енергоносії, за оренду приміщення 1 гривня, а за енергоносії, відповідно, площі, я думаю, вони можуть розділити цю.
Таке питання зразу по ходу. Чи є там
Немає.
Так, а що ми должны платити?
приміщення Малодівицької селищної ради?
Немає ніяких.
Немає.
Власність спільна, але нам із цієї спільної власності нічого не виділено, ніякої.
Хай платять.
Хоч.
Що?
Хоча просили.
Ну, тоді, якщо заперечень не буде, то ну, я думаю, що поки що на даний час у нас є куди потратити кошти в своїй територіальній громади, то відмовити.
І я такої думки. Як ми там не орендуємо нічого.
Тоді хто за те, щоб відмовити в наданні субвенції Прилуцької районної ради і розглянути цю вже те, що комісія відмовила, безпосередньо на сесії селищної ради? Хто за? За відмову.
Так, по 10-му питанню про розгляд заяви на звільнення від орендної плати. Наталя Тимофіївна, будь ласка.
У селі Обичів є фізична особа-підприємець Куха Валентина Дмитрівна. Вона надіслала заяву, в якій просить: прошу звільнити мене від орендної плати магазину «Все для вас» за адресою вулиця Незалежності 30А, 35А в селі Обичів, так як магазин закрився і не працює з 1.10.24 року. Ну, магазин не працює, але в договорі оренди не передбачений пункт про звільнення її від орендної плати. Тому пропонуємо їй сплатити цю заборгованість, орендну плату та в разі закриття підприємницької діяльності розірвати договір оренди.
А є вже рішення про закриття, про підприємницьку діяльність? Витяг якийсь?
У нас нема нічого. У нас одна заява.
Витяг є? Ну, до заяви повинна підкладуватися витяг про закриття підприємницької діяльності на цю, а і, ну, безпосередньо на цей магазин.
Немає нічого. У нас нічого немає.
Ну, вона ж написала в заяві в зв'язку з закриттям підприємницької діяльності.
Да.
Так як магазин закрився
Закрився магазин.
Ні, так як магазин закрився.
і не працює. Так може він закрився, а людина захворіла, закрився, через місяць відкрився.
Де він закрився?
Ну, тут
Я думаю,
Ми не можемо розірвати без неї. Вона повинна нам подати заяву. Ну, такої заяви про розірвання вона не подала, вона тільки звільнення від орендної плати. А як ми її звільнимо, якщо договором таке не передбачено?
і ще й заднім числом.
тільки розірвання.
Тільки розірвання, і ми так вважаємо, що або, ну, можливо, якщо вона хоче колись відкрити, ну, не вказано нічого. Цього.
Ну, це
Розірвати договір, рекомендувати і сплатити заборгованість на дану дату.
і я так думаю, що на даний час поки що відмовити у звільненні, підкреслюю, звільненні від сплати орендної плати, а рекомендувати, якщо вона хоче, то тільки за розірванням договору.
Так ми. Ну.
Тоді хто за таке рішення? Так. По 11 питанню про преміювання працівників закладів загальної середньої освіти Малодівицької селищної ради.
Ну, тут преміювати педагогів. У нас, виходить, є кошти освітньої субвенції в розмірі 25% посадового окладу.
Угу.
Ну, все одно, щоб не вертати ці кошти до бюджету.
Ну, зрозуміло.
Ми вже преміювали їх 25%. Ну, можемо до окладу, тобто вийде в їх 50, я думаю, що
Ну, я думаю, тут заперечень не буде. Не будеш заперечень? Тоді хто за те, щоб дане питання винести на сесію селищної ради? Приймається. По 12 питанню про виплату допомоги на лікування. Наталя Тимофіївна.
На лікування.
Надійшло дві заяви ну, про виплату допомоги на лікування від Логушка Володимира Вікторовича, який зареєстрований Мала Дівиця, вулиця Свято-Троїцька, 36, і Дроботушенко Надія Володимирівна, село Обичі, вулиця Низова, 8. Логушка, він заміна суглоба, він витратив 105 тисяч. У Дроботущенко операція, вона витратила 39 тисяч 870.
А операція яка?
Яка операція?
В общем, оперативне втручання. Я бачу, що тут хірургічна операція.
Ну, да. Ну, я пропоную виділити їм по 5 тисяч.
Ну, заперечень немає.
Ну, у нас це ж максимальна сума, да,
Да.
Да.
програми.
Не будеш чи заперечень?
Ні, ні.
Тоді хто за те, щоб надати допомогу в розмірі 5 тисяч відповідно двом особам? Приймається. По 13 питанню про виділення матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Валентина Іванівна.
Ну, тут у нас є заява Єгорової Марини Сергіївни, яка в нас постійно проживає по вулиці Миру, 77. Вона просить на придбання дров. Ну, пропонується надати їй 5 тисяч, але так як вона, не знаю,
Я можу раціонально використати ці кошти.
перерахувати на рахунок фахівця соціальної роботи Парубець Тетяни Іванівни, щоб вона проконтролювала і їй придбали,
Щоб дрова купила, да?
Да, да.
купила дрова, да.
<clears throat> Понятно.
Сплатила ці кошти на придбання дров.
За дрова.
Далі в нас є також заява Кичан Ліліани Іванівни, яка мешкає за адресою Мала Дівиця Чернігівська, будинок 21, квартира 1, Бабенко Олена Миколаївна, ця сама адреса, квартира 2, і Власенко Ольга Олександрівна, будинок, чи, вулиця Чернігівська, 19, будинок 19А. Ну, це якраз ці люди, які пострадали від влучання дрону.
Ті, що постраждали. Угу.
У Власенко Ольги Олександрівни там необхідно замінити вікна, скло в вікнах, а цей будинок,
Ну, тут, да, Валентина Івановна, ми будемо це, ми були там кожен, ми бачили це все.
да, ну просто я думаю, що може там дужче пострадав, і пропонується виділити по 40 тисяч Бабенко Олені Миколаївні і Кичан Ліліані Іванівні, а Власенку Ользі Олександрівні 10, ну, в зв'язку, що там криша, не, дах не пострадав, лише на заміну вікон.
Ні менше.
Це ж я дивлюся і пропустила десь. І Нівенчина Людмила Василівна.
Василь.
Ну, у їх теж В минулому місяці була пожежа, там згорів повністю дах. Там ті балки, ті, що залишилися, ну, вони непридатні, і їм виділить теж 40 тисяч, щоб люди могли зробити.
Угу.
Почему?
Ну, хоч що-небудь ми допомагаємо кожен, уже хто як може, а від громади, то виходить три чоловіки по 40 і одна 10.
Ну, тут заперечень в мене нема, у вас буде заперечення?
Нема.
Тоді хто за те, щоб погодити виділення матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань у вище озвучених сумах, які прозвучали? По 14 питанню про комплексну програму протидії корупційним та терористичним проявам на території Малодівицької селищної ради на 25 рік.
Ну, ця програма взагалі коштів не передбачає. Значить, ну, вона в зв'язку з тим, що ця агресія якраз і відбувається Російської Федерації, то необхідно, як на українській мові, бути пильними.
Ну, да.
І, відповідно, тут розроблено, які дії в разі якоїсь
Надзвичайної ситуації.
надзвичайної ситуації, іменно в зв'язку з тим, що російська агресія проявляє, можливо, десь якісь зайдуть терористичні групи, тому подібне, щоб як бистренько все це присікти на корню.
Ну, зрозуміло. Ну, це, я думаю, тут питань не буде. Тоді хто за те, щоб погодити дану програму та винести на розгляд сесії? І останнє, 15 питання про проведення поточного ремонту дорожнього покриття. Валентина Іванівна.
Ну, поступила від старости Бічівського старостинського округу Людмили Симонець заява. Значить, ну, я так розумію, що це вже на 25 рік.
Так.
Прошу виділити кошти на 25 рік в сумі 130 тисяч на поточний ремонт частини дороги вулиці Незалежності від обійстя Ніни Бакун номер 114 до Наталії Глотової номер 174, орієнтовно довжиною кілометр 300. Ну, тут буде проведене, я розумію, грейдерування і висипка піщано-щебеневою сумішшю.
Да, піщано щебеневий.
Ну, бюджет ми вже проект бюджету розглянули і затвердили, але я думаю, що там якраз заходи по цих роботах будуть включені у бюджеті, який буде прийнятий до 25 грудня на сесії, щоб розуміли, що ця сесія буде до 25 грудня.
Угу.
Ці кошти будуть виділені, і тоді вже у план соціально-культурного розвитку включене буде теж це питання.
Не буде заперечень?
Ні.
Тоді хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Таким чином, всі питання порядку денного вичерпані. Засідання комісії оголошується закритим.